Всім вітання! Наша постійна рубрика «Експрес-огляд електромобілів з Норвегії». Сьогодні коротенький відеоогляд. Погода не радує, йде дощ, але все ж таки нас це не зупинить. Є Гольф, 14 рік, підбирався індивідуально під конкретного клієнта. Є ось такий потертість на бампері. В загальному кузов в хорошому стані. Перевірений лакофарба покриття. Автомобіль не фарбований. В даному автомобілі присутній безключовий доступ. В комплекті з даним автомобілем такі пороги чисті, в комплекті йдуть гума, колеса на зимовій гумі точніше, два зарядні пристрої. Пробіг даного автомобіля складає 91 тисячу 900 кілометрів, безключовий доступ. Ось така підсвітка. Склопідйомники, хороший відносно салон. Скоро в Україні зустріне свого нового власника. Вартість такого автомобіля орієнтовно, до речі, в Україні складатиме 11 тисяч 800, 12 тисяч доларів. Під ключ розмитненого.